Слухали, що все нам догождаєте. Будемо старатися і вам угождати, щоб ви надалі були в одному союзі, щоб ви сходилися, щоб ви бачилися. Ви собі свої, не чужі, а тепер ще,
Ні, не свічки, вже мама має.
Ще ближче.
ще більше свої.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам за все.
Все, у добру путь. Щасливо.
Що, що? Тепер свати.
Ні, стільки нам не заважає.
Дякую, що ви послухали сина, що ви прийшли.
Можна,
Всього самого найкращого.
Нині за всім.
Ти бачиш.
Перед маткою, перед, перед маткою.
Перед
За сонечком, щоб не йти напроти.
Все, виходимо, да.
Да, йдемо тобі дали.
Свахо, виходіть цим боком. За нами. А, ви стали просто.
Вони вже там сидять.
Вони вже там.
Так.
Виходимо. Ми теж виходимо, йдемо трошки.